На Прикарпатті почастішали випадки серцево-судинних захворювань серед молоді, зокрема ішемічної хвороби. Лікарі закликають людей дотримуватися здорового способу життя та вчасно проходити обстеження. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
До розвитку ішемічної хвороби схильні люди, які піддаються сильному стресу та ведуть малорухливий спосіб життя. Розпізнати захворювання на ранніх стадіях доволі складно, тому лікарі радять регулярно обстежуватись.
Соціально-економічна, політична ситуація в країні не сприяють кращому здоров'ю, а навпаки, роблять захворюваність все ранньою і ближчою. В структурі причин можна виділити такі основні, як підвищений артеріальний тиск, підвищений холестерин.
А за останні кілька років хвороба прогресувала, адже її фіксують навіть у 20-річних, каже лікар-кардіолог Юрій Курилець.
Нема людей здорових, є недообстеження. Можна взяти будь-кого, запропонувати повне комплексне обстеження і знайти безліч захворювань, серед яких і ті фактори ризику, які призводять до серцево-судинних захворювань. Це, наприклад, і підвищення маси тіла, підвищений тиск, підвищений рівень холестерину, порушення обміну речовин.
Пані Олександру серце турбувало ще з юності, але ішемічну хворобу їй діагностували лише після 50 років.
Мене почало воно так тиснути десь там з середини, почалися ці болі такі. Йшла в лікарню, і капали мені, виписували лікарства, а трохи сама самолікуванням трохи займалася. Я лежала зразу в ревматології і почалися ці обстеження. Одне обстеження на серце, потім тут тиск мені міряли, все по 24 години з тими апаратами.
Рентген-зображенню можна побачити саме це звуження, яке призводить до стенокардії, а також інфаркту.
Лікарі кажуть, у пані Олександри спадкові проблеми із серцем, а несвоєчасне обстеження ускладнило ситуацію.
Але в даному випадку тривалий підвищений тиск, не зовсім правильне лікування, не зовсім правильний спосіб життя, стрес, динаміка сучасного життя, навантаження, іноді нехтування ставлення до свого здоров'я, деколи пропускають прийом ліків. Багато факторів, які сукупно спричинюють погіршення захворювання.
Попереду на жінку чекає ще одна операція. Відтак лікарі вкотре нагадують людям піклуватися про своє здоров'я, аби вчасно діагностувати та запобігти можливим захворюванням.